Проводимо вже шостий турнір Кубок преси. Цього року він присвячений пам'яті Володимира Кузика, який цього року трагічно від нас пішов. Досі говорю про нього і нагортаються сльози. Ну, хочемо вшанувати його пам'ять, тому запросили вісім команд.
Серед восьми команд-учасниць, окрім команди міської ради, обласної ради, Т Т Б, Кременецького «Динамо», самогонної ресторації і команди «Новий світ», заявилося відразу два склади кореспондента – ветеранський та молодіжний. В обох командах хлопці, які раніше грали та тренувалися разом із Володимиром Кузиком. Саме за них і вболівали дружина Володі Кузика Світлана та їх донька Олена.
Кожна неділя, яка була, незважаючи ні на що, в них розпочинався, по-моєму, о десятій годині футбол, який тривав приблизно до дванадцятої години. Тобто всі ті пропущені голи, всі ті забиті голи я могла спостерігати інколи із балкона, тому що мешкаємо поруч. Отримував дуже багато задоволення, незважаючи на те, чи вигравали, чи програвали.
Цього разу друзі по команді Володимира Кузика його не підвели, і краще це вийшло у кореспондента один, тобто молодшого складу. Хлопці вийшли зі своєї групи із першого місця, залишивши позаду команду облради, кореспондента старшого та Т Т Б. У іншій групі першою виявилася команда Тернопільської міської ради. Із другого місця участь в змаганні продовжило «Динамо» із Кременця. Відтак у півфіналі саме динамівці стали суперником першої журналістської команди. Результат напруженого матчу – нічия один один. Переможця визначила серія післяматчевих шестиметрових ударів, в яких помилки суперника логічно завершив влучний удар кіпера-кореспондента Назара Скочеляса, який приніс команді вихід у фінал. У іншому півфіналі зійшлися команди обласної ради та міської ради. В принциповому протистоянні перемогу здобули облрадівці. Їх кореспондент один уже обігрував у групі. Вдалося це повторити і у вирішальному матчі змагання. Програвши перший тайм один нуль, у другій половині зустрічі молоді журналісти зуміли спершу зрівняти рахунок, а згодом і вирвати перемогу. Вирішальний гол забив Андрій Мартинюк, отримавши довіру на виконання штрафного у вирішальні хвилини матчу. два один і перехідний кубок преси пам'яті журналіста Володимира Кузика до наступного турніру опиняється у кореспондентів.
Весь турнір з самого початку був дуже напружений. З самого початку ми зіграли в нічию. Ну, але я не знаю, кожна перемога практично вольова. А, ну, хлопці дуже старалися, дуже хотіли перемогти. Тим більше, що турнір пам'яті Володимира Кузика, нашого друга, з яким ми багато грали разом на турнірах. Ну і не знаю, дуже задоволені, що так сталося.
Загалом турнір шостий за ліком. До того п'ять раз ми, команда наша жодного разу навіть не була в призерах. Минулого року ми так само виставили дві команди, і дві команди зайняли останнє місце в своїх групах. Цього року, оскільки в нас команда спортивних журналістів, не тільки спортивних, велика, нараховує близько двадцяти чоловік, ми так само вирішили зіграти двома складами.
З перспективою, дай Бог, що, можливо, хтось вийде з групи. Так сталося, що команда не тільки вийшла з групи, а стала переможцем цього турніру.
Окрім переможця та призерів цьогорічного Кубка преси пам'яті журналіста Володимира Кузика, організатори визначили та нагородили кращих гравців. Окрема подяка також доброчинцям, які з нагоди змагання матеріально підтримали сім'ю Володимира Кузика.